Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Почалося літо, а отже настала пора поговорити про літні операції в саду. І сьогоднішня наша тема – літнє обрізування абрикосів. Більшість садівників звикли до зимово-весняного періоду обрізки дерев. Але такі швидкоростучі культури, як абрикос, потребують літнього формування. Що це нам дасть? Чи це є необхідною операцією, чи можна без неї обійтися в вашому саду? Звісно, можна дозволити рости дереву так, як йому заманеться, і тоді абрикоса буде більше схожа на віник. Гілки, які перехрещуються між собою, прирости з часом слабшають, і плодоношення переміщається на периферію крони. Також від перенавантаження деякі гілки можуть відламуватися, адже деревина абрикоси досить крихка. Проводячи літнє обрізування абрикоса, ми можемо перенаправляти поживні речовини, щоб стимулювати бічні галуження пагонів в цей же рік, адже абрикоса схильна до утворення пагонів другої та третьої хвилі, а також ці поживні речовини підуть на закладання плодових утворень. Давайте розберемося, що таке літнє обрізування, і поговоримо про це більш детально. То в чому ж полягає основна відмінність між зимовим та літнім обрізуванням? В випадку з зимово-весняним терміном ми зрізаємо здерев'янілі пагони та гілки. Коли ж ми говоримо про літній строк, то в даному випадку ми працюємо з зеленими, активно ростучими пагонами. Ще один важливий нюанс. Літня обрізка не означає, що ми можемо її проводити в будь-який період літа. Є чіткі хвилі росту пагонів абрикоси. Перша хвиля росту закінчується десь в кінці червня, на початку липня.
І саме в цей час ми можемо оцінити силу росту, кількість пагонів, видалити зайві і укоротити ті, які занадто довгі. Літнє обрізування дерев ми можемо використовувати у випадку, коли проводимо формування крони молодого дерева. В даному випадку це однорічка абрикоса, тобто це друга вегетація цієї рослини. Ранньою весною, як тільки почали розпускатися бруньки, нижню зону осліпили. Десь на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів сформовані розгалуження. В даному випадку це чашоподібна форма крони. І от тепер уже в червні ми можемо оцінити ті пагони, які виросли з бруньок. Ті зайві, які ми бачимо, що вони не вписуються в конструкцію нашої крони, необхідно видалити. Сильно рослі вкоротити. Сильно рослі, тобто більше ніж п'ятдесят сантиметрів. Тут поки що ще немає п'ятдесяти сантиметрів, адже продовжується активний ріст пагонів, але вже є пагони, які ми можемо точно видаляти. Пагін, який йде всередину крони, ми вже зараз бачимо, що він заважає, щоб потім не працювати секатором, зараз ми його просто виламуємо. Загинаємо на бік і легенько відламуємо. Рана невелика, зараз тканини активно діляться і до осені вона вже заживе. Таким чином ми менше травмуємо дерево. Маленькі пагони, які у нас ростуть, ми не чіпаємо, навіть якщо здається, що вони досить загущують крону, на них будуть закладатися плодові утворення. Можемо трохи ще підправити там, де верхні бруньки виявилися менш активні, а от на дві бруньки нижче ми бачимо, пішов активно рости пагін. Таким чином, проводячи різні зелені операції на молодих деревах, ми полегшуємо процес формування крони та стимулюємо його вступ в плодоношення. Але не подумайте, що зелені операції необхідні лише для молодих дерев. Для підтримки постійного плодоношення дерева абрикоси потребують щорічних зелених операцій. І зараз я розповім вам про це детально. Зараз ми з вами біля п'ятирічного дерева абрикоси, яке в весняний період було досить сильно обрізано. Як наслідок реакції рослини на це є намагання відновити втрачені органи, тому відростає дуже багато сильних а, пагонів. І е, частина з них ростуть не там, де нам потрібно, і зараз найкращий час для того, щоб провести їхнє нормування. От бачимо, тут пагін росте вгору вертикально, в цей же час є більш горизонтальний, тому ми його або вирізаємо секатором, або відламуємо. Також тут бачимо, у нас є два паралельних пагони.
Один з них вертикальний, ми його також прибираємо. Такі маленькі горизонтальні пагони, які до тридцяти сантиметрів, не чіпаємо, тому що на них будуть закладатися плодові утворення. Єдиний випадок, коли ми видаляємо е, такі невеликі прирости, це в тих місцях, де ростуть мітлою декілька штук з однієї точки, і тоді ми проводимо прорідження, видаляємо зайве, лишаємо один-два. Деякі прирости хоч і ростуть в потрібних місцях для нас, але вони досить сильні. І ви повинні пам'ятати, що переважна більшість плодових утворень в абрикоси буде формуватися в цій верхній третині. І тому для того, щоб стимулювати утворення бічних галужень, тобто другої хвилі росту пагонів, саме тих, на яких будуть закладатися плодові утворення, ми зрізаємо третину, а іноді навіть і половину цього приросту. Зріз проводимо обов'язково над зовнішньою брунькою, таким чином, щоб він був рівний, максимально близько до бруньки, десь допускається до пів сантиметра від бруньки, щоб був зріз. Принцип дуже простий. Все, що росте вгору, всередини крони, ті пагони, які конкурують між собою, ті пагони, які мають гострі кути відходження, ми видаляємо. Ті пагони, які мають довжину більше сорока-п'ятдесяти сантиметрів, але ростуть в потрібному нам місці, вкорочуємо на третину або навіть на половину. Оскільки абрикоса не здатна сама нормувати навантаження на дерева і намагається доростити до стиглості кожен плід, який на ній зав'язався, дуже часто дерева абрикоси перевантажуються плодами. Тому таке літнє обрізування і взагалі обрізка абрикоси, вони сприяють тому, що дерево буде рівномірно навантажуватися плодами і буде плодоносити щорічно. Ще один важливий момент, що крім формування, крім видалення зайвих пагонів, в цей період ми можемо проводити санітарну обрізку. Адже у весняний період є дуже великий ризик того, що на деревах з'являться прояви моніліального опіку. Особливо поширеною ця хвороба є в вологу, прохолодну погоду. Тоді молоді прирости, які тільки з'являються, а також квіти, адже здебільшого е, прояви цієї хвороби припадають на початок цвітіння і початок вегетації рослин. Вони стають бурими і засихають. Потім, звісно, з'являються нові листки, нові пагони, але е, слабші тоненькі прирости вони можуть всихати. І в цей час дуже добре видно е, сухі гілки, які уражені моніліозом. Ми їх видаляємо, виносимо і спалюємо, щоб дерево не було розсадником цієї хвороби. На цьому дереві майже немає проявів моніліозу, але все ж таки декілька таких пагонів я знайшла, і зараз ми від них позбудемося.
Ось ми можемо чітко бачити, що ця гілка уражена моніліозом, тобто на ній проявився моніліальний опік. В період цвітіння тут помітно навіть залишки засохлі квітів і бруньки вегетативні, які тільки починали розпускатися. Гілка засохла, на жаль, повністю. Це величезна проблема при вирощуванні рослин абрикоси в вашому саду. Я хочу лише сказати, що якщо не провести санітарну обрізку в цей період, то ці засохлі квіти та е, молоді пагони, вони лишаються розсадником збудника хвороби, вони е, сприяють подальшому поширенню моніліозу на рослині, і тому це є небезпечно і з точки зору здоров'я дерева, і з точки зору втрати врожаю. Такі літні операції можна проводити не в один прийом, але важливо пам'ятати, що літнє обрізування не означає, що його можна проводити ціле літо. Оптимальним терміном є закінчення першої хвилі росту, тобто з п'ятнадцятого червня десь по п'яте липня. В більш пізні строки, звісно, ми можемо проводити видалення зайвих пагонів, але укорочення проводити не варто, адже таким чином ми будемо провокувати утворення нових бічних галужень, і чим пізніше вони будуть відростати, тим гірше вони здерев'яніють і погано будуть зимувати. Ось так легко і просто можна проводити літнє обрізування абрикоси. Але і в цьому питанні є свої певні стереотипи та помилки, тож давайте тепер їх розглянемо. Перед тим, як ми з вами перейдемо до обговорення стереотипів, хочу розказати і детально показати, як же правильно видаляти пагони. Важливо, щоб коли ви видаляєте пагін, на місці лишалася мінімальна рана. Ніяких розривів кори, глибоких пошкоджень не відбувалося. Коли ми відламуємо пагін, найлегше це зробити в сторону. Тоді він відламується цілий, місце зламу мінімальне і на дереві залишається невелика рана, яка швидко затягується. Якщо ж ми будемо робити злам не в сторону, а вниз, то існує велика ймовірність того, що разом з пагоном ми зачепимо частину кори. Зараз я спробую вам показати, що може статися, якщо ви будете робити злам неправильно. До прикладу, цей пагін росте всередину, його потрібно видалити. І замість того, щоб відламати в сторону, ви відламуєте його вниз.
Подивіться, бачите? Рана значно більша. В деяких випадках може ще зачепитися кора, буде довга рвана рана. А тепер поговоримо про стереотипи. І перший стереотип, як би це не дивно звучало, стосується термінів обрізки. Скільки б не було інформації і пояснень про терміни, людей дуже часто збиває слово «літня обрізка». Літня не означає будь-який період протягом літа. Є чіткі межі, коли ми можемо проводити певні операції і коли не можемо. І от що стосується літньої обрізки абрикоса, то це між п'ятнадцятим червня і п'ятим липня, що зумовлено закінченням росту першої хвилі пагонів. Ви можете самі визначити, чи настав час і чи не пізно проводити цю операцію, якщо поглянете на своє дерево уважно. Коли в першої хвилі пагонів формується верхівкова брунька і ріст загальмовується, значить можна вже починати робити зелені операції. Якщо ж від пагонів, які виросли в поточному році, уже активно починають утворюватися бокові прирости, значить першу хвилю ви упустили. І далі робити зелену обрізку не можна, можна лише видаляти зайві пагони, а укорочувати вже занадто пізно. Другий стереотип стосується доцільності проведення зелених операцій в саду. В свідомості деяких людей лишається думка, що шкода видаляти, воно ж буде рости, на ньому будуть плоди, як так можна видалити зелену гілку? Так от, пам'ятайте, що ми вирощуємо дерево в першу чергу для того, щоб отримати якісний і високий врожай. І обрізка, будь то зимово-весняна, будь то літня обрізка, це спосіб піклування про ваше дерево, регулювання його росту та плодоношення. Третій стереотип стосується санітарної обрізки. Дуже часто садівники-початківці недооцінюють її. Вважають, що можна просто дерево чимось там покропити колись там, коли з'являються хвороби, і проблема зникне сама собою. В той же час санітарна обрізка дозволяє зменшити зараженість дерева певними хворобами, знизити поширення і розвиток цих хвороб на рослині. А уже обробки хімічні та біологічні – це як допоміжні засоби захисту. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів, піклуйтеся про свої рослини і нехай вони радують вас своїми плодами.